Знов прийшов святвечір в Україну, щоб зігріти радістю серця, скликав на гостину всю родину, щоб у пісні славити Творця.
Тихо пом'янім, кого немає в радісну годину за столом. Хай Господня воля силу має, йде до всіх з любов'ю і добром.
Зірка Вифлеєму засіяла, мудрим осяваючи путі, щоб людина кожна в серці мала зерна віри й правди золоті.
Помолімось разом за Вкраїну добрим словом в різдвяні свята. Боже світло в серцях запалімо і славімо Ісуса Христа!
Ясна зірка сповістила, діва сина породила, породила, сповивала і тихесенько співала, породила, сповивала і тихесенько співала. Люлі, люленьки, дитятко, моє миле ангелятко, йдуть тебе царі вітати і несуть коштовні шати, йдуть тебе царі вітати і несуть коштовні шати. Тому, хто зійшов із неба, срібла й золота не треба, не потрібні царські шати, він прийшов людей спасати, не потрібні царські шати, він прийшов людей спасати. Ясна зірка засіяла, Божа мати хвилювалась, ніжно сина пригортала, долі світлої бажала, ніжно сина пригортала, долі світлої бажала. Слава Господу співаймо, Божу матір величаймо, що Спасителя родила, Бога славу заслужила, що Спасителя родила, Бога славу заслужила.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в стаєнку освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Люля, Ісусику, моя перлинка, люля, Ісусику, свята дитинко, люля, Ісусику, люляй же, любий, а твоя матінка тебе голубить. Люляй, Ісусику, люляй же, любий, а твоя матінка тебе голубить. Люляй же, зіронько, оча миленька, люляй, дитинонько, світу гарненька, люляй, Ісусику, люляй же, любий, а твоя матінка тебе голубить.
Коли вночі у кожен дім, у кожну хату прийде різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спокій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна?
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохай у Бога ворога спинить, щоби він його замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Нова радість стала, яка й не бувала, над полями України пташечка літала. Над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із війноньки батька виглядає. Мати з дітьми із війноньки батька виглядає. А на небі зірка сонечком сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає. А на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої.
Пломеніє з молитвою свічка, білим воском від болю заплаче. В цю святу і ясну темну нічку Боже личко всміхнеться дитяче, простягне до нас руки святії, витре сльози, загоїть нам рани. Хай ідуть в небуття дні лихії, нова радість в країні настане.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом Звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастирі з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні, даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні.